Так, ви вже помітили, що в нашій школі номер 20 працюють 52 досвідчених професіоналів. Із них вчителів-методистів 7, старших вчителів 12, вчителів вищої категорії 32, вчителів другої категорії 6, вчителів першої категорії 10, спеціалістів 4, 9 вчителів нашої школи відзначені ознакою освіти «Відмінник освіти України».
Общий стаж работы всех учителей составляет около 1000 лет.
І першою, як завжди, привітає з професійним святом своїх колег директор школи номер 20, вчитель-методист, відмінник освіти України Бакаляр Олена Вікторівна.
Шановні колеги, дорогі друзі, я щиро вітаю вас з нашим професійним святом. Взагалі, дійсно, професія вчителя – це, мабуть, така сама значуща професія в світі. І я навіть би сказала, що це не просто професія, а це покликання. Покликання, яке вимагає від нас віддачу всіх своїх сил, натхнення, творчості. І взагалі професія вчителя – це служіння дитини, яке не знає ні канікул, ні перерв. І наша професія особлива тим, що у нас в цій професії поєднується і молодість душі, і мудрість слова, і щоденна така нелегка наша праця, і щоденне свято перемоги знань над неуцтвом. Шановні колеги, в країнах Сходу слово «вчитель» пишуть з великої букви. Так ось я бажаю всім нам, щоб ми дійсно своїми вчинками, своєю діяльністю доводили всім, що дійсно це слово наше покликання з великої букви. Я бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, бажаю успіхів, бажаю, щоб всі члени вашої родини були довго-довго з вами. Бажаю, щоб наші діти були щасливіші, ніж ми. І взагалі кажуть, ви знаєте, що в народі така мудрість, що ми сіємо розумне, світле, вічне. Так ось я бажаю всім нам, щоб ті зернята, які ми посіяли в нашій школі, це були врожай успіхів наших дітей, врожай любві до нас і поваги. Щастя вам і низький вам уклін.